Не проводити вибори до районних рад Житомира і таким чином ліквідувати Богунську та Корольовську райради. Це питання стало головним на позачерговій сесії міської ради. Перший заступник міського голови Сергій Сухомлин навів у приклад Вінницю, Львів і Чернівці, які вже ліквідували міські райради. А також показав розрахунки, що таким чином можна скоротити видатки на утримання адмінбудинків, обслуговуючого персоналу, апарату районних рад та низки відділів, повноваження яких нині зведені до мінімуму.
Я хочу, чтобы вот депутаты четко понимали это. Вот те как раз социальные работники, которые работают э, с социально незащищенными группами населения, получат повышение заработной платы на пятьдесят процентов. Мы сокращаем фактически затраты на админперсонал, на содержание и увеличиваем тем самым заработную плату нашим социальным работникам.
Районні ради не можна ліквідовувати. У цьому переконані голови самих районних рад. Мовляв, житомирянам буде значно важче достукатись до міських депутатів, а ще близько двохсот людей залишаться без роботи.
В такому разі ліквідуються повністю всі виконавчі органи до останньої людини. Всі працівники мають бути попереджені про скорочення, про звільнення, отримати додаткові витрати, будуть отримати вихідну допомогу, невикористані відпустки, які накопичились. Ну, у нас дев'яносто три з половиною одиниці працює в Корольовській раді, Богунській трошки більше.
Це ж наші з вами одні й ті самі округи, це наші ті самі одні виборці. Чому сьогодні до районного депутата відношення таке, як позашлюбної дитини?
Думки депутатів розділилися. Одні наводили аргументи, чому варто ліквідувати райради, інші переконували, що навпаки потрібно розширити їх повноваження.
Я не думаю, що шістдесят депутатів міської ради е, працюють настільки ефективно, щоб почути кожного, хто проживає у них на округі. Нехай існують ті органи, які сьогодні підтвердили, вони ефективно вирішують проблеми соціального захисту населення.
Місто і житомиряни отримують дванадцять мільйонів коштів, які ми сьогодні витрачаємо тільки на одну задачу, тому що я більше задач не знаю, крім задач соціального навантаження, яке може бути перекладено на відповідні управління міста. Тобто моя думка і моє бачення – плюс дванадцять мільйонів для Житомира, житомирян, благоустрою, освіти і таке інше.
Зрештою, рішення не ухвалили. За нього проголосувало вісімнадцять з сорока п'яти присутніх депутатів. Сергій Сухомлин певен, взнаки далося те, що депутати вже готуються до виборів.
Нельзя, в принципе, этот вопрос было выносить уже, ну, вот в канун выборов, за полгода до выборов, потому что они понимают, какая конкуренция будет со стороны этих районных депутатов на мажоритарных округах. В любом случае решение принято, и я думаю, что когда будет создана новая Рада Житомирского городского совета, этот вопрос один из первых станет на голосование, и по этому вопросу будет принято позитивное решение.